Півтора року Дмитро служив бойовим медиком. За цей час врятував життя більше 500 захисників. Потім перевівся у бойову частину, щоб воювати. Знищував ворожу техніку, брав у полон російських окупантів. Має безліч нагород. Його шлях на війні почався з лютого 22-го. Лікар швидкої добровільно пішов на фронт, хоча має інвалідність. Свій перший виїзд запам'ятав на все життя. Не було зв'язку, карт, не знали, де знаходиться ворог. Тоді навмання поїхали забирати поранених на швидкій жовтого кольору, яку згодом назвали «жовток».
Нам казали, що це наша територія, що це саме на самом деле ні, це була ще не деокупована. І під вечір ми вийшли з моїм водителем перекурити і побачили, що по правій стороні їде беха, куча військових і град. Я ще говорю, у нас град є, круто, <laughs> хорошо. Вот. А потім ми дивимося, красна пов'язка на конечностях. Я говорю, ні, наверное, це не наші. Ну, от. І вони, звісно, почали бити же сразу, де ми перебували. Ми забрали ще одного 300-го, він був поранений в голову, і почали виїжджати.
Дмитро розповідає, росіяни навмисно прицільно б'ють по медиках і на етапі евакуації, і коли вони зупинялися на ночівлю. З цим допомагали місцеві ждуни.
Виберемо собі місто прям шикарно, де не видно реально. Приїхали, стали, через сутки починають именно прям очень прицельно ложить. І ми так з місця на місто переїжджаємо, ну, тому що очень рядышком ложуть. Поміняли місто, там 2-3 дня постояли, опять починають наваливать. Вот. А потім вже оказалося, що нас просто місні здавали.
Коли отримав перше поранення, про себе не думав. Медиків на фронті не вистачає, і лікар не міг собі дозволити вийти зі строю.
Я говорю, не хочу евакуюватися, немає медиків на фронті. Надо пацанов вивозити, і говорю, все, я відказуюсь, поїхали. Я там в полях, коли ми вже стояли, ну, на нашій точці, Мерлін позивний у врача, він мене зашив прямо там в машині.
Теперь ты понимаешь, что я всю жизнь боюсь медиков?
За весь час Дмитру тільки двох поранених не вдалося довести до лікарні. Вони померли. Одна з них – медикиня з рідного села.
Вона отримала там ранення, ну, несовмістиме з життю, ну, ще була в состоянии агонії. От, і коли вона мене побачила, що я її приїхав забирати, почала казати, слава Богу, що це ти. Я знаю, що ти мене, типу, ну, витягнеш, спасеш, я вернусь до дітей, цю армію Пошлю. От, і, ну, в мене вийшло. Ну, ні в кого не вийшло. І до сих пор вони, ти їх не забуваєш, вони сняться тобі.
Саме після цього Дмитро вирішив замінити аптечку на автомат і став бійцем. І отримав ще два поранення.
І почали виходити, тільки виходив на штаб, второй прильот. І вже, да, я вже чувствую, що глаз поплив, кров'ю почало заливати, тошнота нереальна. От. Нічого не розумію, що відбувається. Второй мій побратим взагалі лежить. Підбіг до нього, він уже, ну, у нього блювота відкрилася. От. Глазом я тоді лівим нічого не бачив. І воно жовте таке було. І я думаю, ну, хоч би не вибило глаз. Ну, от, я ж побратима беру, там все нормально, нормально, потім поблюєш, <laughs> треба виходить. Що в мене з глазом? От, він такий, там піпець. Я думаю, все, там піпець, все, немає глаза, тепер буде позивний, там, я не знаю, який то пірат, Джон Сільвер, тому подобне. Ну, коротше, страх, я там переживав. От, ну, не знаю, мені глаз мій просто нравиться, він мене з рождения, типу, що я должен терять. От. А він просто запух.
П'яте поранення у ногу отримав, коли витягував побратима з поля бою. Ворог був так близько, що ніхто не міг туди дістатися. Дмитро, хоч вже і на той час не був медиком, не зміг покинути пораненого. Сам надав собі першу допомогу і виніс його на собі. Після цього ще відбивав ворожі атаки. Цього разу довелося і лежати у лікарні, і проходити курс реабілітації. Поки боляче ставати на ногу, але він наполегливо займається кожного дня, щоб знову повернутися у стрій. У великому місті йому некомфортно.
Не спиш. Шумно, дуже шумно тут. Ну, от. Мені проще в бліндажі спати. Я знаю, що де откуда летить. Тут якось непонятно, що откуда летить. І в мене там є враг, вон там, допустим. А тут може бути за спиною.
А ще ставлення до військових у суспільстві шокує. Той, хто щодня ризикує своїм життям заради інших, розповідає, більшість нібито забули, що в країні війна, і від людини у формі часто відвертають очі.
Якщо поначалу війни було те, що ти в формі, це класно, круто, тобі там просто кажуть спасибо. Там очередь ухода, пожалуйста, проходьте. Та зараз ти дивишся на людей, вони дивляться на тебе, ну такою, там, ну, тот самий. Чо ти не на нулі, да, як, к примеру, я тільки туди там був, приїхав. Или, к примеру, о, все, там, все йде в формі, там, не йдіть до нього, у нього там біда, коротше, этот самий. І ти це все бачиш, взгляди ці замічаєш.
Він оживає, коли розповідає байки з фронту, як виманювали окупантів хитрістю, приманкою була пляшка горілки.
Можеш передати привіт? Скажи, привіт передаю всім от. Привіт.
Притворилися ж буховими, йдемо вже з водяри, прям же ж, де бліндаж їхній. І вони такі ж, бачиш, бутилка водки, все, сюди, братан, всі діла. Залізли там же ж, відкрили, а наші вже ж заходять. Ну, от. По чарчині всі діла, і, коротше, взяли так в плен. Були просто гукали, там ідемо, там посадка лісополоси так розходяться. Вони махають привіт, ну і ми махаємо привіт, ну а що? А там дивишся, така, ага, біла пов'язка на них. Там, стой, братан, там, де там, ми там третій полк, помню, ми були казали, третій полк. От. Да, так, а що ви тут делаете? Ну, заблудилися. Там, можете сказати, там, де наші? Да, там, ідіть до нас. <laughs> Підійшли, взяли в плен.
На допитах росіяни зізнавали, що пішли на війну, щоб заробити гроші. Траплялись і справжні садисти.
Некоторі казали, мені нравится вбивати. Ну, пруся цього страшне. Насилувати, грабити, тому подобне. Тут усе розрішено, тим більше, более того, це ще поощряється. І ще хто такі українці, типа, ну немає такої нації, хто ви такі, типа, ви, ну, вас треба убрати, там, і поляків теж, до побачення, там, всю Прибалтику. Ну, от. Це їхні прямі слова.
Він добре знає, які звірства вчиняли росіяни на окупованих територіях, тому не розуміє ухилянтів.
Принесли там ту повістку, тому подобне, там морозяться, бігають, ховаються, там ТЦК, там, що це таке? Ну, що ви взагалі де знаходитесь? Хто, ну, ви розумієте, що, ну, да, така ситуація, ніхто не хотів війни, я не хотів війни, ну, ніхто не хотів. Ой, Боже, там, ТЦК. Це так само люди. І вони роблять свою роботу. Раніше, я там согласен, були ці ТЦК, що там сиділи, там, лиш би не на фронт, але в основному зараз вже це бойці, які з нуля, з фронту. І вони вже там обмежено придатні, в ТЦК працюють. Ходять, роздають ці повістки, їх там всі, не знаю, хейтять, <laughs> як це назвати. Не то, що бояться, там, матюкають, обзивають, там, тому подобне, ну, не знаю, які то отчуждені. Да, вони, ну, не должны вони цього робити. Ти должен взяв і пішов. Кого? Ну, я це взагалі не розумію. Якщо ти вже мужик, давай іди показуй. Сидим вдома, ховаємося, Боже, там, мій, там, я не знаю, Коля не предназначений для війни. Там, я родився вже з автоматом, типу, или так само пацани, які там знаходяться. З автоматом повилазили, вже все, ми готові.
Дмитро розповідає, в його бригаді панує атмосфера братерства. Там не обійтись без чорного гумору, а побратими стають найріднішими людьми. А ще у військових є свої забобони. Наприклад, гарні сновидіння – це поганий знак.
У мене було, витащили з ноги осколки, типу, на, візьми, да, там, я не знаю, на пам'ять. Та ні, спасибо, воно мене чуть не вбило, <laughs> лучше його викиніть. Ну, от, нельзя, допустим, брати якісь з собою в бліндаж куски снарядів розорваних или там не розорваних, неважно, от это вот все, прилетить.
Дмитро не приховує, він втомився від війни. Його бригада жодного разу не була на ротації. Багатьох побратимів вже немає в живих, а він не готовий списатися і стати цивільним, доки росіяни вбивають українців.